Привіт.
Слава Україні та Збройним силам України! В етері ранкові коротесенькі ігрові новини. Найперший випуск цього тижня!
Толя, я стрілять хочу.
Якщо вам було мало відеокарт від Nvidia, то тепер будуть ще й проци.
Типу комп'ютерні чіпи. Догнала?
Ні. Подейкують, що перші A R M процесори зелена компанія випустить у дві тисячі двадцять шостому.
Так я тобі й повірив.
Remedy відзвітували, що Alan Wake два окупилася достатньо, щоб перекрити витрати на розробку та рекламу, але все ще не є прибутковою.
Яка халепа. І це лише початок.
BioWare заявили, що для Dragon Age чотири не планується жодних D L C.
Ну чого нема?
Нема.
Проте розробники не відпочиватимуть. Наразі всі їх сили спрямовані на новий Mass Effect.
Нема коли скучати, бо все робота.
До речі, Dragon Age Origins нещодавно виповнилось п'ятнадцять рочків.
Так, нам з вами вже за тридцять. Мені навіть вдонатили тонометр.
Rockstar Games пообіцяли, що наступного року П К-версія G T A п'ять отримає поліпшення, що до того релізнулось на консолях.
Що би що? Так? Одразу виникає питання, нащо він це робив?
Колишній дизайнер G T A шість Бен Гінчліф заявив, що вас вразить деталізація цього проєкту, а також його реалістичність.
Схоже, ти трохи перебрав реалізму.
Креативний директор Indiana Jones and the Great Circle дав тринадцятихвилинне інтерв'ю, в якому розказав про персонажів, локації та власне Троя Бейкера, що зіграв Інді.
As a kid, seeing Indiana Jones in the theater for the first time was a defining moment for me. And I never would have guessed that all these years later, I would be the one wearing the hat. But here I am. It's been a dream come true. A dream that I cannot wait for you to live for yourselves.
Vampire Survivors отримала офіційну українську локалізацію на всіх платформах.
База, ґрунт, основа, фундамент, бетон.
Традиційно дякую всім спонсорам моєї ранкової кави, а також шаленої мотивації продовжувати створювати для вас ранкові новинні дайджести. З вами, як завжди, був дядько Дмитро. Побачимось в інших місцях інтернетів.
Так. До вівторка.